Звернулася до гінеколога на обстеження, яка виявила проблему і сказала, що її потрібно усунути. Я, до речі, до цього центру ніколи не зверталась, не була клієнтом, звернулася вперше тільки вчора. Я задоволена, тому що мене прийняли. Довго не довелося мені чекати. Обслуговування на вищому рівні. Я дуже задоволена лікарем, який прооперував мене. Сподіваюся, все буде добре. Мене вчора прооперували. Ввечері я вже була вдома. Я себе відчуваю прекрасно, абсолютно безболісно, швидко відійшла від наркозу і буду рекомендувати іншим. При необхідності обов'язково тільки сюди звернуся. Так, я би особливо відмітила лікаря, який мене прооперував. Це Сніжко Тетяна Богданівна. Я дуже задоволена, компетентна, досвідчена, чуйна. Тільки найкращі відгуки.